Всім доброго дня! Показуємо наше нове надходження. Це у нас Audi Q5. Як бачите по фарах, це у нас рестайлінгова версія з повним приводом Quattro. Автомобіль весь в рідній фарбі, не битий, не фарбований, не топлений. Присутні передні, задні парктроніки, камера заднього виду, панорама, люк, присутня шторка, так як в них це болячка. І часто вона всіх поломана або взагалі відсутня. Повний електропакет, пам'ять сидінь, складання дзеркал, затемнення дзеркал, електрична кришка багажника, електросидіння водія. Подивіться, в якому стані у нас салон. 208 тисяч рідного пробігу, клімат, підігріви. Ось така по салончику. До речі, зразу показую VIN-код, щоб ви могли для себе перевірити по Америці, що автомобіль не битий, не топлений та не фарбований. Досить збережений автомобіль. Було механічне пошкодження по цепку. Цепок ми замінили, в придачу замінили мастило, тосол, свічки. Зробили сертифікат відповідності, тобто автомобіль зараз на даному етапі не потребує ніяких вкладень. Так само подивились до ходовки, все, що треба, замінили. Тому ви, купуючи даний автомобіль, нічого вкладати вже не будете. Сіли, поїхали, зареєстрували на себе і катаєтесь. Ось така рестова Audi. Знаходиться в місті Луцьку. Ціна буде досить хороша. Кого зацікавило, пишіть, дзвоніть, запитуйте.